Привіт! Ви на каналі Моя Кіра. І сьогодні ми з вами почитаємо ось таку цікаву книжку історії про тварин. Снігова мрія. Настала зима, і сніг засипав подвір'я ферми. На дворі було дуже холодно, а от у хліві тепло та затишно, а їжі вдосталь. Дев'ятеро поросяток чемно примостилися рядочком біля мами й смоктали молоко. Вони щасливо порохкували й час від часу виляли своїми закрученими хвостиками. Лише поросятко Петрик стояло поруч із яслами і засмучено спостерігало, як за вікном падають сніжинки. Петрикові хотілося побігати по цьому м'якенькому сніжку, понюхати його, скуштувати та пірнути в холодні білі кучугури. Але ця мрія здавалася недосяжною. Матуся каже, що зараз дуже холодно і доведеться чекати доброї погоди, щоб вийти на двір. Аж тут зарюмсаного Петрика побачило ягнятко, кучерик. Воно схилилося до поросятка й тихенько запитало: «Чому ти плачеш?» Петрик кілька разів рохнув і зморщив рильце.
Я хочу стрибати та гратися в сніжку, але матуся не дозволяє.
Кучерик спробував його втішити і лизнув п'яточок зі словами: «Іди за мною до дверей, нас ніхто не помітить. Твої маленькі брати смокчуть молоко, а матуся дрімає». Петрик відразу звівся на ратички й подріботів за ягнятком. Двері були не замкнені і відчинилися від легкого поштовху. Щойно малята вийшли з хліва, на їхні голови спустилися сніжинки. Друзі застрибали зі сміхом, залишаючи сліди на сніговій ковдрі. Сльози відразу висохли, а писок поросятка осяяла усмішка. Цього разу Петрик хрюкнув від щастя. Друзі висолопили язики, щоб спіймати сніжинку, скуштували її. Сніг був холодним, але відразу розтанув і став неймовірно м'яким. Поки вони гралися, виявилося, що інші поросята виходять із хліва разом із матусею.
Петрик злякався, що його сваритимуть. Та вже за мить його братики теж качалися в м'якому сніжку. А матуся сиділа і милувалася малятами. Побачивши, що дітлахи такі щасливі, вона дозволила їм награтися досхочу. Незабаром родина вирішила повернутися до хліва. Матуся казала правду. Було дуже холодно. Але Петрик рохкав від щастя. Він таки здобув те, про що мріяв. А до того ж, у нього тепер був новий друг. Якщо вам сподобалась ця історія про Петрика, ставте ваші вподобайки. На все добре!